Дорогі студенти, шановні колеги та стратегічні партнери, дорогі друзі, нарешті минає рік, який змінив життя кожного з нас. Ми жили цей рік у боротьбі за кожен новий день і своє майбутнє. Україна показала всьому світу свою незалежність, мужність та незламність. Кожен наш ранок починається з подяки і вшанування усіх захисників та громадян, чиє життя забрала війна. Екстремальні умови стали новою реальністю сьогодення, але ми стали тільки сильнішими і не впали в розпач, як цього б хотілося ворогу. Хочу подякувати команді Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка за те, що ми гідно проходимо випробування, поки захисники боронять нашу землю і свободу. Рік, що минає, став роком особливих досягнень в умовах війни. А найголовніше, що наш колектив і студенти стали частиною дієвого тилу, який продовжує працювати, навчатися і допомагати захищати. Колектив політехніки з першого дня війни згуртовано і сумлінно не лише тримає освітній та науковий фронт, а всіляко допомагає захисникам наближати перемогу. У політехніці акумульована енергія добрих справ, якою ми залюбки ділимося. Ми готові до нових звершень у великій справі повоєнного відновлення. Ми горді бути громадянами незламної країни. Ми українці. Попереду новий рік. І всі ми віримо, наш переможний рік. Недаремно гасло нашого університету «Убі Конкордія, Ібі Вікторія», де єдність, там і перемога. Вітаю вас, дорогі друзі, з новим дві тисячі двадцять третім роком, і хай збудеться найбільше бажання кожного з нас. Рідна Україна переможе! Слава Україні!